People can go through life feeling powerless and unable to withstand the storms that come their way.
Люди можуть жити, відчуваючи себе безсилими і нездатними протистояти бурям, які виступають проти них.
But God has given every believer, following the Holy Spirit power to overcome.
Але Бог дав кожному народженому згори віруючому владу над ворогом і силу перемагати.
In fact, Jesus
Фактично, Ісус чітко сказав, що присутність Духа Святого дуже важлива для тих, хто йде за Ним.
those who follow him.
Дізнайтесь про те, як Бог хоче наповнювати вас своєю силою з допомогою Духа Святого.
Discover how God wants to fill you with his power with the Holy Spirit.
Все, що вам потрібне від Бога, буде сповнене.
Everything you have God will The Bible says
Біблія говорить, той, хто у вас більший за того, хто у світі, Дух Святий – це сила Божа.
power of God.
Дізнайтесь, як отримати відкриття і будьте переможцями з допомогою Духа Святого.
And find
Він ваш заступник, утішитель і той, хто обіцяє привести вас на всю істину.
comforter and
Усвідомте силу Божу, яка знаходиться всередині вас. Наповнюйтесь Духом Святим і входьте у покликання, яке Бог має для вас.
realize the power of God that's inside of you. Be filled with the Holy Spirit and step into the destiny God has for you. The Holy Spirit in you is your intercessor, standby, comforter, teacher, and friend.
Дух Святий – ваш заступник, утішитель, вчитель, друг і той, хто стоїть поруч.
Learn how to be led by the power of the Spirit within you.
Дізнайтесь, як бути керованими силою Духа всередині вас.
Hello, everybody.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і я хочу сказати зараз те, що я робив протягом багатьох років, і також Глорія.
And I want to say this that I years, and so has Gloria. You remember Jesus said that, I'm paraphrasing, don't worry about yesterday.
Пам'ятайте, Ісус це сказав, а я просто перефразую. Не турбуйтесь про вчорашній день, бо він вже проминув.
It's over.
Не турбуйтесь про завтрашній день, в нього достатньо своїх турбот.
Don't worry about tomorrow. It has trouble enough of its own. So what should we be saying?
Що ж нам тоді слід говорити?
Today is my receiving.
Сьогодні мій день прийняття.
Amen.
Амінь.
I received today.
Я приймаю сьогодні.
Yesterday's gone.
Вчора проминуло, і я благословляю тебе за це, Господи.
I bless you for it, Lord. I repent for the things <laughs> for which I need to repent.
Я каюся в тому, у чому мені потрібно покаятись, і в ім'я Ісуса я прощений.
And in the name of Jesus, and I forgive. If I miss some there, I forgive.
І якщо я щось десь пропустив, я каюсь.
If I have aught against any. Today's my receiving day, and I just forgive everybody today to start.
Якщо я тримаю щось проти когось, я каюсь. Сьогодні мій день прийняття, і я прощаю кожного.
Because I, I, through the day, I don't know yet, uh, but I've known the devil for a long time.
Бо протягом дня я ще не знаю, але я достатньо довго знайомий з дияволом. Я знаю його довше, ніж Бога.
I've known him longer than I've known God.
І я багато знаю про те, як він діє.
<laughs> And I know a lot about how he works.
І непрощення – це його ключовий елемент.
And unforgiveness is his key, and judging people is a form of unforgiveness.
Судити людей – це форма непрощення. Тому подумайте про це.
Think about it like this.
Коли я кажу
Uh, I, when I say I like,
Ти мені подобаєшся. Я щойно сказав, що я хочу бути подібним до тебе, а ви мені не подобаєтесь.
I just said I want to be like. I don't like you.
Я не хочу бути схожим на вас.
I don't want to be like you. There's judgment in that.
Це суд.
Mm. So so easy.
І судити дуже просто.
So just start the day off.
Тому почніть свій день так.
I forgive.
Я прощаю, і сьогодні мій день прийняття.
Today's my receipt. Glory to God.
Слава Богу.
Start it off
Амінь.
Почніть його правильно.
properly.
Амінь.
Now let's go to the book of Revelation.
А зараз перейдімо до книги Об'явлення.
Так.
We started out on page one.
Ми почали з першої сторінки,
In the beginning, God.
де сказано «На початку Бог», і
Так.
And God, and the Spirit of God was moving.
Дух Божий ширяв або рухався.
Well, God, no beginning and no end.
Бог не має ні початку, ні кінця.
Well, it's His Spirit, no beginning and no end.
Це його дух. І він не має ні початку, ні кінця.
That's beyond our ability to comprehend.
Це його здатність, яка переважає наше розуміння.
And I, but when we get to heaven, there's a lot of things that we will comprehend that because of some things that the Bible says, that at that time,
Але коли ми потрапимо на небеса, ми зрозуміємо дуже багато завдяки тому, що Біблія говорить, що в той час, і я перефразую це, але Бог виправить всі наші доктрини
He's gonna straighten out all of our doctrine, and then He will praise us.
і потім прославить нас.
I really had trouble with that first, but then I realized
Грегу, спочатку в мене були з цим труднощі, але потім я зрозумів,
we've been through hell.
ми пройшли пекло. Ми справді дуже благословенні в цій країні.
Now, we've been really blessed, but a lot of have, have gone through a lot in this country.
Але багато людей, багато пережили в цій країні.
This, the prejudice and all of that is just
Упередження та різні демонічні речі щодо кольору шкіри.
get over color. It divides.
Це розділяє.
Так,
It's the spirit
Це те, що робить сатана, розділяє.
це дух розділення.
start.
Це те, що він робить.
Він розділяє.
Так.
And all of that, the Apostle Paul wrote that, and he used himself and Apollos as the example.
Апостол Павло написав це, і він використав себе і Аполлоса як приклад.
And, uh, that he preached, I preached.
Він проповідував, я проповідував.
Some of you say you're of him, some of you say me.
Дехто з вас каже, що ви належите йому, а дехто називає себе моїми.
He said, what are you talking about?
Він сказав: люди, про що ви говорите?
We both preached Jesus. And that, amen.
Адже ми обоє проповідували Ісуса. І в цьому ключ, амінь.
So today's our receiving day. Now the book of Revelation.
Тому сьогодні наш день прийняття. Отже, книга Об'явлення.
Oh, this book. Mm, mm, mm. This is a delicious book.
Ця книга просто захоплює. Хвала Богу.
Praise God. Now, right here,
Отже, другий розділ.
um, in the uh, second chapter,
І я хочу, щоб ви побачили записане
I want to, I want you to see the phrase in the seventh verse.
у сьомому вірші.
To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God.
А тому, хто перемагає, дам їсти від дерева життя, яке посеред раю Божого.
А тепер перейдімо до тринадцятого вірша.
Now, come down here to thirteenth verse. I know your works. Now, listen to this.
Знаю діла твої.
Where you dwell, even where Satan's seat is.
Послухайте це. Ти живеш там, де престол сатани.
Well, now you just need to do some study about that.
І вам слід дослідити це, бо це реальні місця.
These are real places. These are real places on earth.
Це реальні місця на землі.
Where Satan's seat is, you hold fast my name and have not denied my faith, even in the days when Antipas was my faithful martyr, who was slain among you where Satan dwells.
Там, де престол сатани. І що ти тримаєш ім'я моє, і не зрікся віри моєї навіть в ті дні, коли у вас, де живе сатана, вбито вірного свідка мого Антипу.
All right.
Гаразд.
Now, uh,
І він просто продовжує: тому, хто перемагає, тому, хто перемагає, тому, хто перемагає, тому, хто перемагає.
to he that overcomes, to he that overcomes, to he that overcomes, to he that overcomes.
І подивіться записане в третьому розділі, в двадцять першому вірші.
Oh, look at three twenty-one. Look at it and shout. To him that overcomes will I grant with me in my throne, even as I also overcame and am set down with my Father in his throne.
Прочитайте це і вигукніть. Тому, хто перемагає, дам сісти зі мною на престолі моєму, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам.
And I got hold of that a long time ago, and the Spirit had to say it in my <laughs> glory to God, man.
І я вхопився за це багато років тому. І Духу Святому доводилось говорити це в моє життя. Слава Богу!
Amen.
Амінь.
This, uh, this church
Церква у Пергамі, де він згадує престол сатани, ви провели дослідження цього питання.
Satan, they did a little study of that.
Там були всі види збочень.
They had every kind of perversion.
Ці люди жили у жахливому суспільстві.
People under terrible strain. But in verse twenty-six of chapter two, it says, uh, well, let's go to verse twenty-five.
Але в двадцять шостому вірші другого розділу говориться. Давайте почнемо з двадцять п'ятого.
But that which you have already hold fast till I come.
Лише те, що маєте, тримайте, поки прийду. двадцять шість.
twenty-six, and he that overcometh my work unto the end, to him will I give power.
Хто перемагає і виконує діла мої до кінця, тому дам владу над язичниками,
Владу над язичниками.
Including that seat that Satan's trying to
включаючи цей престол, на якому намагається сидіти сатана.
Так.
I'm gonna give you power.
Я дам вам силу.
Uh, because his eternal end is right here in this book.
Бо його вічний кінець записаний в цій книзі.
It is.
Так, давайте подивимось на це.
Let's, let's look at it. In uh, chapter four of Revelation and verse, let's jump to verse eleven.
Четвертий розділ об'явлення. Давайте опустимось до одинадцятого вірша.
This is where the four twenty elders fall down
Отак. Так.
Тут говориться, що двадцять чотири
before him. Oh, yeah.
Так.
старійшини падають перед ним.
Uh, thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power.
Достойний ти, Господи, прийняти славу, честь і силу,
For this ties us to Genesis one.
бо ти створив все, і все з твоєї
Так.
For thou hast created all things, and for thy pleasure are they were created.
волі існує і створене.
Хвала Богу.
Everything here was made
Все тут було створене з його волі, включаючи вас і мене.
Так.
Every single thing.
Абсолютно все. І він нічого не збирається втрачати.
And he's not going to.
І апостол Павло написав це Тимофію.
The Apostle Paul wrote that. Mm. And he said, now, and, and it's a loaded question, uh, but I, you know, the apostle wrote in Philippians, my God shall supply all your needs according to his riches in glory.
Він сказав, і це важливе питання. Але, як ви знаєте, апостол написав послання до Филип'ян. Мій Бог сповнить всі ваші потреби по багатству своєму в славі.
Well, uh, it's a good question.
Що ж, це добре питання.
Then, uh, does he, does he do that
Чи робить він це лише для того, щоб сповнити мої потреби?
to supply my needs?
No.
Ні. Бо Павло написав Тимофію: багатим у цьому віці наказуй бути щедрими,
Because he wrote to Timothy and said, those that be rich in this world, exhort them to
оскільки Бог дає на все рясно для задоволення.
for God gives us all things richly to enjoy.
Він дає на все рясно для задоволення.
That's right.
Вірно.
And Gloria and I started out, we wrecked our good car.
Ще на початку, коли ми з Глорією тільки починали, ми розбили нашу хорошу машину.
It, it was it's a good car, but and the one I came about that, that Oldsmobile, and I'm kind of a left-handed airplane swap.
Вона ще не була зношеною. То була хороша машина. Це був автомобіль марки Oldsmobile. І це була дуже добра машина. Пробіг був лише дев'яносто тисяч миль, коли я придбав її.
It had ninety thousand miles when I got it.
І це була машина Глорії.
And it was a glorious car.
Ми насолоджувались нею, оскільки Бог творив з нею чудеса.
But we came to the place where we enjoyed it because of the miracles God did on it.
Я їздив на тій машині, і я їхав з Талси в Лабок, в штаті Техас, в місто, де я народився.
I drove that car.
І це довга дорога.
I drove, drove it from Tulsa to Lubbock, Texas, where I was born.
Я слухав касети брата Хейгена, і в мене був великий пакунок графітових батарейок,
But it's a long ways from listening to Brother Hagin's tape, big
Так, сер.
великі товсті батарейки.
battery sack full of those old carbon batteries,
І я слухав касети в моїй машині, їдучи цією дорогою.
and, and listening to tapes in my car, driving across, driving across.
Я їхав доволі повільно. Я слухав проповідь брата Хейгена, і я почув.
Oh, and this thing just around forty miles an hour. And I heard Brother Hagin preaching.
Послухайте, віра з'єднує все це в одне.
I thought, oh, listen, faith will hold this thing together.
І я дізнався щось про це.
Well, I learned something about it.
Потім я приїхав додому.
Well, then I got home.
Ми знову поїхали в Форт-Форд проповідувати в одній церкві.
We drove to Fort Worth again to preach at Grace Temple Church.
І в тій церкві був один молодий чоловік і його дружина, і він був механіком.
And a young man and uh, his wife went to Grace Temple, and he was a mechanic.
Він сказав: «Брате Коупленд, якщо хочете, я займусь вашою машиною, доки ви тут».
He said, Brother Copeland, how about I tune your car for you?
І я подумав, це чудова пропозиція.
I thought, oh, that's a good deal. <laughs>
І він сказав, де вона?
Амінь.
And he said, where is it?
Я відповів, вона в домі мого батька.
I said, well, it's Dad's house. And you know, after I got there, I started driving Dad's car.
Бо коли ми туди приїхали, я сів за кермо машини мого батька. І він сказав, я приїду туди і попрацюю з нею.
He said, I'll go over there and get it and tune it.
В нього були вуха, які чули.
And now he that hath ears to hear, listen.
І він привіз машину назад.
So he brought it back.
І в церкві того вечора він запитав,
And uh, at church that night, he said, did you drive that?
чи ви їздили на тій машині? Я відповів, так. Він сказав, я не міг її завести. Я сказав, з нею було все гаразд, коли я приїхав сюди.
Uh, he said, I couldn't start it. I said, it was running quick when I drove it in there.
Він відповів, можливо.
He said,
Я запитав, Джиме, про що ти говориш?
I said, Jim, what are you talking about?
Для тих з вас, хто не є автомеханіком, скажу,
Now, those of you that are non-mechanic,
що там є маленька сталева лопатка, а також інші технічні механізми.
point. This is a little stainless steel tablet. It has little carbon in the
І ця річ обертається і створює іскру на різні свічки.
and this thing swings around to the different points and sends fire to the plug.
І в тій машині було вісім свічок. А вона розподіляє іскру на всіх. І він сказав, мені довелося викликати евакуатор, щоб привезти її до мого дому.
And there's eight spark plugs in that car. And, uh, sending fire to the different ones.
Він сказав, коли я сів в неї, вона просто не заводилась.
He said, I towed it to my house. He said, when I got in there, there were no.
І він сказав, причина була в цій маленькій лопатці. Хоча до того вона їздила добре.
He said, it was
І я знав, що вона, мабуть, не рушить з місця.
it drove great. I know it didn't. The last place took off when I drove in the driveway.
Оскільки технічні проблеми проявилися, коли ми вже під'їжджали додому моїх батьків.
It was a miracle.
Це була диво-машина. І я
I enjoyed it.
Він з нею попрацював.
насолоджувався нею.
He held it together because I was on a mission.
Він з нею попрацював, а я виконував своє покликання.
Gloria and I were on a mission.
Ми з Глорією виконували покликання проповідувати.
And that's what he told me I went back from Lubbock.
І саме тому Бог сказав мені повернутися до Лабока. Він зміцнив мені віру, коли я слухав брата Хейгена.
Faith built in me.
І я сказав це вголос.
And I, and I, it came, I said it out loud.
Я сказав, я їду на машині зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину.
I said, I'm driving forty miles.
І я сказав, Господи, чи ти міг би підтримувати мене на швидкості вісімдесят чи дев'яносто кілометрів на годину, так само, коли я їду зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину?
I said, well, you can hold this thing together at fifty, sixty miles an hour, the same as you can forty. And he rose up on the same side of me, and he said, yes, that's right.
І він піднявся мені і сказав, так, я підтримую тебе, але щойно ти перевищиш швидкість, ти вже не в моїх руках, ти вже не на моєму боці.
But the moment you go over that speed limit, you're out of my hands. Because you got your driver's license,
Бо коли ти отримав свої права,
you
ти підписав їх і
Ви підписали їх?
signed it
Так.
погодився, що будеш виконувати закон.
and obey the law. And I drove too fast all the time.
І я часто їздив занадто швидко.
I learned right there.
Я навчився тоді. Це було ще до того, коли не виписували штрафи за перевищення швидкості.
Now, you, this is why you don't get speeding tickets. Simple thing.
Все дуже просто.
You don't need a little radar
Вам не потрібен антирадар, щоб ви могли літати, поки вас не зупинить поліція.
until the police come. Beep, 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 beep. Oh.
У мене це колись було.
Я знаю, кожен мав його.
Uh, no, everybody did that one.
У кожного.
Якось я спостерігав за поліцейським, він підняв свій радар, і я спостерігав за цим.
I was there, I was watching the policeman. He had his radar. I, I,
І ось за рогу з'являється цей старий чорний зношений Б'юїк.
and here, old, worn out, great big,
Він виїхав за рогу і побачив радар.
came around the corner and saw that radar.
І та стара машина почала гальмувати.
And that old car went, whoa, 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 whoa.
А той поліцейський засміявся.
That policeman laughed. He said,
Він сказав, він вважає, що я дурень, що я не знаю, що він робить.
I don't know what he's doing.
І він зупинив його.
So he stopped him. He walked over there and he got laughing, and he didn't give him <laughs>
Він підійшов туди і сміявся. Він не виписав йому штраф. Але віра спрацювала.
Faith worked,
І того дня я отримав урок послуху.
and I learned uh, a lesson of obedience that day.
І це тривало з кожною наступною нашою машиною.
From then, the car was a better car.
Вони ставали все краще і краще. І врешті в нас з'явилися гроші, щоб купити Глорії хорошу машину.
Finally, we had money enough a good car,
Потім у нас з'явилися ще кращі машини.
better cars,
І зрештою ми почали купувати нові машини.
cars, and
І саме так це діє.
Вірно.
but it, it,
Але це сталося, коли ви сказали так.
Так.
Ви слухали касети.
І ще одне, що він сказав мені.
that's when he said to me, you
Поприбирай в цій машині. Стався до неї як до нової.
you treat it like well, it
Тоді вона стала машиною віри.
a faith car.
Так.
Я знайшов справді дуже хороший Бьюік з пробігом двадцять тисяч кілометрів.
I found a really, really nice that had fourteen thousand miles on it.
І у мене було двісті тридцять п'ять доларів, щоб обміняти свою стару машину.
two hundred thirty-five dollars
Це чудово.
That's good.
Адже він не коштував двісті тридцять п'ять доларів.
Старий метал не коштує стільки.
Так.
But that's,
Але ви зачепили тут одну річ. Бог благословляв вас, забезпечував для вас, щоб ви були здатними.
it's not your second,
І ця машина не спальня.
that car. It's not your garage.
Це не ваш гараж. Господь чинив так і зі мною.
Done that with me.
Так.
Yeah. Excuse me.
Вибачте. Це не ваша друга спальня.
That's not your second bedroom.
Це не ваш гараж.
That's not your, and I, I really had to struggle with that one because here's the thing.
І мені було важко з цим. Бо ось воно.
You didn't set off to say, now I listen to Brother Hagin here and I'm gonna use my faith.
Ви не кажете, я слухав брата Хейгіна, і я буду використовувати мою віру.
You just said that and you put it into motion.
Ви просто сказали це, коли запустили це в дію.
Uh, that's right.
Правильно.
And a lot of people what you say, you're putting it into motion.
І багато людей не розуміють, що сказане вами запускає це в дію. Ви з'єднуєте з цим віру, коли говорите, він тримає все це разом.
Я був такий роздратований на ту машину.
Irritated with that car.
І мені було прикро, що Глорії доводилось їздити на якомусь смітті.
Uh, and it, Gloria was having to drive junk. In there.
Так.
But
Але
don't ever curse you sorry piece of
ніколи не проклинайте свою машину. Ти шматок нікому не потрібного сміття.
Ever do No, the Lord may call on you to sow it.
Ніколи не робіть цього. Ніколи. Господь може спонукати вас посіяти її.
That's not when you clean it up.
І вам не лише доведеться її гарненько пропилососити.
That's when you polish it.
Вам доведеться її гарненько відполірувати.
You keep it clean all the time.
Вам слід тримати її чистою постійно.
The kids mess it up in the back.
Якщо діти насмітять в ній, скажіть: гаразд, діти, ви насмітили тут, тому давайте разом приберемо її.
You kids mess this up. You're gonna help me clean it up. And I'm gonna teach you how to wash it.
І я навчу вас, як мити машину.
And we're gonna get out here together and wash this.
Ми будемо робити це разом.
And then get the kids out there washing and squirt them with water and have a good time washing it.
Ми разом помиємо машину. Ви берете з собою дітей, миєте машину, поливаєте її водою, чудово проводите час на мийці, всі
Everybody laugh. Learn how to wash it.
Саме так ви перевіряєте масло.
сміються, всі радіють.
Greg,
Саме так ви надуваєте колеса.
Грегу, коли у Келі з'явилася її перша машина,
Kelly got her first. Oh, she was so thrilled she got rid of that bicycle.
вона була така захоплена нею. Нарешті вона звільнилася від того велосипеда.
And I said, all right, young lady,
І я сказав: гаразд, юна леді, а де інструкція?
where's the handbook? The what?
Що?
This, this is life's handbook.
Ось це книга життя.
I said, where's the handbook on that?
І я сказав, де інструкція до цієї машини?
I don't know.
Я не знаю.
I said, what? It's right here.
І я сказав, що?
I opened the trunk up.
Поглянь, вона ось тут.
It was packaged up. I said, I said, get that out.
І відкрив бардачок.
We're gonna read it.
Я сказав, візьми її, ми будемо читати її.
We have to read that? I said, oh, yeah.
Нам потрібно читати це? Я сказав, так.
So we read all the way down.
І ми прочитали її від початку до кінця.
I said, okay,
І я сказав, гаразд, де там говориться про заміну колеса?
where in there does it tell you how to change? Why do I need to know that for?
Навіщо мені це знати?
Because you need to know how to change it emergency.
Тобі потрібно це знати, щоб замінити його у випадку непередбаченої ситуації.
So I got out there with her.
Тож ми пройшли все це разом.
I said, all right, young lady, open the trunk.
І я сказав, гаразд, юна леді, відкрий багажник.
So she opened the trunk.
Вона відкрила багажник, і я сказав, сідай но сюди.
See it? Yeah. Get it out.
Що? Сідай і читай інструкцію.
Read the book, find out how to get it out.
Дізнайся, як вийняти все з багажника.
Вірно.
So she sat down there.
Вона почала робити це.
She just sat down.
Спочатку вона сіла і читала. І я запитав, що це?
And I said, what is this? Oh, okay, yeah. That's how you undo that.
Гаразд, так. Ось як це робиться.
We did all that.
Гаразд. І ми все це зробили.
I had her jack that car up,
Я навчив її домкратити машину,
change the tire,
міняти колеса і класти запасне колесо в багажник.
put the other tire in the trunk.
Потім я навчив її діставати це колесо з багажника і ставити його на місце, користуватися домкратом та іншим інструментом.
Then I had her take that tire out of the trunk and, and put it back on there and operate the jack and everything.
І я запитав Келі, що ти сьогодні зробила?
I said, now, Kelly, what have you just done? Well, I said, you read the book
Ну, і я сказав, ти прочитала інструкцію, і ти
Так.
and you learned how to take care of yourself in an emergency by yourself.
дізналася, як подбати про себе у випадку непередбачуваної ситуації.
That's what this book is all about.
Ось для чого призначена ця інструкція.
Amen.
Амінь.
So it was a Bible lesson.
Це був біблійний урок. І вона ніколи не забуде його.
And it, she never forgot it.
Ніколи.
Вірно.
Well, I didn't have to do that with John
Мені не довелося робити це з Джоном, бо в нього технічне мислення.
because he's mechanically minded.
Але мені довелося з ним прочитати цю книгу теж.
But I did go through the book.
І я сказав, Джоне,
Вірно.
I said, now, John, don't try to figure this stuff out on your own.
не намагайся все зрозуміти самотужки, бо ти пошкодиш більше, ніж полагодиш.
You'll tear up more than you Get the book out and read it.
Тому візьми інструкцію і прочитай її.
Вірно.
And I was always a book reader guy.
Знаєте, мені завжди подобалось читати інструкції.
And I got a
І одного разу я отримав нову частину навігаційного обладнання.
navigation equipment airplane one time. And I was so, and I, I was gonna fly it from the installation place to Fort Worth.
І мені потрібно було перевести його на місце монтажу в Форт-Ворті.
So I got that book out and I, I read through the first part of it.
Тож я взяв ту інструкцію і почав читати першу частину.
And the first part of that manual said, we know that you're, you're in a hurry to get home.
І в першій частині тієї інструкції говориться: ми знаємо, що ви поспішаєте додому,
<laughs> So, so here was a quick start.
Так.
тому ось швидкий старт.
So I flew that day with that book right there in my lap.
Я летів того дня з інструкцією на колінах. Замість того, щоб говорити, можливо, це спрацює, а може це, а може це.
Instead of trying to, well, maybe this will work. Don't try that
Не намагайтеся так чинити.
Mm-hmm.
Можливо, це спрацює, можливо, це.
Maybe this will work, maybe that'll work.
Ні. Прочитайте ось це. І повірте цьому.
Believe it. Say it.
Говоріть це.
Say it.
Говоріть це.
You can't
Вам не потрібно читати інструкцію для машини Ford, якщо ви їздите на Chevrolet.
Вірно?
Це не спрацює. Так, але мені вона більше подобається. Байдуже, що вам подобається.
The manufacturer
Виробник написав інструкцію для Chevrolet.
on the Chevrolet. The Ford Motor Company
Компанія Ford написала інструкцію для Ford.
Ford. So don't
Тому не користуйтеся ні тим, ні іншим, якщо ви їздите на Тойоті.
drive a Toyota.
В такому випадку візьміть інструкцію для Тойоти.
It's the manufacturer's
Адже це інструкція виробника.
Так.
Ось що я намагаюся донести до вас. Бог написав ось це. Він створив все.
And he wrote the
І він написав цю книгу. Він створив вас, Він створив мене. І Він приготував для нас план. Ми з Глорією говорили про це вчора ввечері. І я сказав, знаєш, Глорія,
uh,
Господь знав, що я потребую тебе. Він знав це ще до мого народження.
before I was born.
Він знав, що я потребуватиму таку людину, яка допоможе мені.
That I was gonna need somebody together.
Вірно.
Так, він знав.
Ми колись співали таку пісню «О Господь, дай силу прямо зараз».
І я теж схибив цьому.
О Господь, дай її. Ні, він уже зробив це. Дозвольте мені показати вам по мірі нашого розгляду. В кінці цієї книги, ближче до кінця, в об'явленні в дванадцятому розділі десятий вірш.
Хвилиночку, я хочу бачити це перед собою.
Все, що ви пережили, все, що робить уряд.
Так. Так.
І я почув гучний голос з неба, що казав.
Який це голос? Гучний голос.
Гучний голос. На небі зараз настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його.
Зараз настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його. І подивіться наступний рядок. Наступний.
Бо скинутий обвинувачувач братів наших, котрий обмовляв їх перед Богом день і ніч. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті.
Свідчення свого. Отже, радійте, веселіться.
Ось воно.
Ось воно.
Ось воно.
Ось воно, Боже мій.
Це слово свідоцтва.
Так.
Дізнайтесь з інструкції, дізнайтесь з інструкції, дізнайтесь, що він говорить про вас.
Так. Так.
Ви сила його Христа.
Я сказав це. Господи, дай силу прямо зараз. І він відповів, а де я маю взяти її?
Так. Так.
Це просто піднялося в мені. Я знав це, коли запитав його. І він сказав, Кеннете, ніхто не може сказати, що Кеннету потрібно більше сили. Адже я наповнив тебе собою. Саме тоді він сказав, я міг би наповнити тебе ангелом.
Так.
Як ти вважаєш, що означає одержима людина?
He said, I, I, he said, I could have angel,
Він сказав: я міг би наповнити тебе великим ангелом, але я не довірив тебе нікому, окрім себе.
anyone but myself.
Боже мій.
Чудово, чи не так?
Ви створені за образом Божим.
Я просто сидів там і сміявся.
There and laughed, all over.
Я радів і тремтів. Так, він в мені.
He's in me.
Так.
Моя надія слави.
Glory, he's in
Він в мені.
Та сама сила, яка воскресила його з мертвих, витягнула його з пекла, знаходиться в мені. Мене не хвилює цей маленький демон. Я знаю, хто воно, і я знаю, що воно. Я знаю, що він має силу, але він не має такої сили.
Так, немає.
У нього нема сили воскресіння.
І після того, як Ісус переміг його, він забрав у нього ключі від пекла і смерті, ключі від могили, ключі від смутку.
He took his keys the keys to death, grave, keys.
Він забрав їх.
He, he,
Він забрав їх.
Ось чому ми чинимо йому опір. У нього немає цього. Ми просто чинимо опір.
Єдина сила, яку він має, це те, що ви надасте йому.
Вірно.
Через страх. І дозвольте мені сказати наступне.
this, this really
Мені це не подобається. Мені довелося роздумувати над цим якийсь час.
over out of time. I'll do it.
А сьогодні наш час вичерпано. Ми продовжимо це завтра.
Я скоро повернусь.
Ми ще повернемось, віддайте Господу хвалу.
Are you having as we are?
Чи ви теж так радієте, як і ми? Знаю, що так.
You are. So
Тому приєднуйтесь до нас завтра і вмикайте свій телевізор на запис, гаразд?
be with us again. Punch the
Запишіть цю передачу.
I mean, record it. You
Або ж ви можете дивитися їх знову, знову і знову і робити це онлайн.
over and over, or you can Now, if you'd like
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
about our ministry, about the Lord Jesus Christ, and about God's Word, the Bible, I want you just to write the address that's on your screen right now.
Також заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю ей.
And uh, until
А я, Кенет Коупленд, Грег Стівенс і всі наші студенти нагадують вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тому віддайте Йому хвалу. Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи, ми любимо Тебе. Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.